Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не Орськом єдиним терміново невідомі російські партизани підірвали ГЕС Сочі. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Туапсе, що мала стримувати потоки води, зруйнувалася не тільки через весняну негоду, є й людський фактор. За словами партизан, помста, як і карма, завжди приходить холодною. Третя дамба за 2 дні в Сочі, затоплені ракетні ангари калібрів та кинжалів, а також велика кількість кабів. Все горить після повторного вибуху. А тим часом всюди вода. Росія тоне. У п'ятницю 5 квітня російські телеграм-канали почали повідомляти, що в Орську стався прорив дамби. Передає 24 канал. Тоді росіяни заявляли, що надзвичайна подія спричинена різким таненням снігу, підвищення рівня води у річці Урал та Іриклінському водосховищі. Російські ЗМІ повідомили, що щонайменше 4 людини загинули після прориву дамби в Орську. Одночас пропагандисти намагаються терміново спростувати заяви про жертви в Орську після затоплення. Вони заявляють, що знайдені тіла не пов'язані з затопленням, а ці люди загинули внаслідок інших обставин. Орськ є другим за величиною містом в Оренбурзькій області Росії. Ця область, як і саме місто, межує з Казахстаном. Російські ЗМІ стверджують, що така повенева ситуація в Оренбурзькому Орську, яка склалася зараз, буває раз на 100 років. Водночас відстань до обласного центру Оренбурга становить 300 кілометрів. Прорив дамби в Орську, що відомо. Увечері 5 квітня в російському місті Орська прорвало дамбу. У зону затоплення потрапили понад 4 тисячі будинків та понад 10 тисяч жителів. Коли дамбу почало проривати, її намагалися засипати, однак нічого з цього не вийшло. Ширина обвалення гідротехнічної споруди становить 10 метрів, а рівень річки Урал станом на ранок 6 квітня 9,27 метра, що більше ніж на 2 метри вище за небезпечний рівень. Мер міста Орська повідомив, що рівень води у місті став критичним. Наразі затопило старе місто, там уже відсутній зв'язок та інтернет. Також мер Орська наголосив, що піде вода з міста не раніше ніж через півтора тижні, 2 тижні. Водопостачання Орська знизилося на 30%, частина обладнання підтоплена, запустити його дистанційно складно. Також у старому місті є проблеми з інтернетом і зв'язком. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.